Ти розумієш, в нього широка волна, поняв? І за рахунок цієї широкої волни, де ось перший слід.
Угу.
Ось перший слід, перша діагональ. Ось за рахунок цієї широкої волни, він, вроді в нього угла атаки немає, подиви, що він зробив. Подиви, подиви. Він розпушив його. Ти бачиш? І він його не просто передіскував, не просто, подиви, воно кернел робив цим дискатором.
І повністю зрушив. Угу.
Вроді славно зробив, все, але грудочка все одно там, бачив, там, ну, катки просто прижали, і грудка є, ну, і
Ну, сухо, вона ж не розбиває каток.
катки їх туди вжали. Вони не розбили, а вжали туди. А тут подивися. Поняв? Це ж один раз пройшов, йолки-палки, подиви. Один раз пройшов, подиви. Оце тільки одна проблема може бути, що ми тут хочемо ріпак сіяти, що нам треба ловити вологу. Тому що оця волна, вона робить оце, що, бач, оце, що ми отримали.
Угу.
Ось сюди. Вроді не вирвало, да? А диви, береш його, оп, бач, воно дихає все.
Коренева система порушена вже все.
Порушена коренева система, воно все дихає. Вони говорять, що за рахунок цього розтріскування ґрунту йде до глибини 30 см. І я їм вірю, знаєш що? Тому що ми посіяли в Піньошково, виробили цим агрегатом, почали сіяти ріпак, що там вола їбали, поняв? І щось 4 дня чи 5 днів ми там 40 гектарів проходили. 3 дня, що сіяли, все зійшло чітко. Що сіяли на четвертий день, чи, по-моєму, навіть 2 сіяли, а на третій, що на четвертий день сіяли, і це ж було так, ми виробили з Зевсом Після цього пройшов дощ, і ми зразу пішли сіяти.
Що на четвертий? Угу.
Прямо зразу пішли сіяти. І все одно в нас волога втекла. Але дивися сюди. Але тут, де ми сіяли, просто мзурі сіяли, у нас ріпак був слабший. А там, де ми сіяли після ZEVS, у нас там було за 4 тони.
Угу.
І там ми не особо напрягалися коло нього, поняв? Там ні мінеральних добрив ми не давали багато, не виконували повну технологічну карту по захисту.
Ну, значить, за рахунок розтріскування ґрунту була потужна коренева система.
От я думаю, є два варіанти. Розтріскування ґрунту принесло нам перше, це дало можливість кореневій системі легко туди проникати на глибину і розгалужуватися.
Угу.
А друга, волога вся йшла туди вниз, в повітря волога не тікала, вся волога йшла туди вниз, і ріпак мав достатньо вологи для свого розвитку. От ми зараз будемо сіяти з тобою сівалкою Мзурі. Дивися, ми будемо анкера пробувати заглібляти максимально глибоко. Ну, і ми будемо рвати груду.
Угу.
Там, де ми не робили. Отут ми будемо заглібляти, ми груду не будемо рвати, тому що в нас вже вона розтріскана земля, вже груди тої не буде. Понімаєш? Ми починаємо заглібляти передній анкер сівалки Мзурі, і ми вириваємо груду.
Угу.
Після ZEVS зовсім друге. Ти заглібив, у тебе немає груди. Тобто, можливо, ми ще знаєш, що можливо, коли ми робили, коли ми сіяли після ZEVS, там не заглібили анкер передній, поняв? Ми недостатньо зробили її, ну, підошву, ми не достали ту вологу землю, яка була на глибині, поняв?
Я зрозумів.
От тоді, коли в нас сходи не, ну, поняв, там 40 гектарів вийшло сходів, а далі ще там 30 чи 40 гектарів не вийшло.
Угу.
У нас так, ми так і був вирізаний. Тепер дивися, магія. Ми вернулися назад до магії, і ти ж вже бачив, у Ковалівці ми посіяли, ми сіяли Ковалівку і цю, і Ковалівку і Крутеньке ми сіяли, і вона одна за одною трактора йшли із сівалкою.
Да, Дмитро Анатолійович розказував, да.
І ти бачиш, що як на стадіоні, блядь, видно, після магії, блядь, вищий соняшник, після Мзурі нижчий соняшник.
Да, видно, одна вища, одна нижча. Угу.
Ну, магія взагалі, ну, він угадав капітально. Бач, він глибини більшої не дав. Ти бачиш чи ні?
Да.
Ну подивись, що він тут зробив.
Ну він перебився.
Подивись, що він зробив. Де? Ти бачиш? Де? Подиви.
І кажуть, що вологи немає. Є вона.
Да, подиви. Яка структура ґрунту. Подиви. Бачиш? Ти поняв? Стаємо на коліна.
Як положено. Розриваємо. Диви. І ось тобі. Оце тобі ZEVS. Подиви. Бачиш? Диви. Подиви.
Все в тріщинах.
Поняв? Диви. Оце тобі ZEVS. А тепер дивися. Лопатка в нас хуйова. Польська, наверное, блядь, як сівалка. Зурі, бля. Подиви. Ти бачиш? Ти поняв? Ти скажи, треба орати його? І в нас червачок, дурачок, бля, все в полі остається живе. Іди руку постав, іди руку постав, диви. Іди постав руку. Ти поняв?
Да, відчуваю.
Воно мокре. Ріпак, блядь, щоб ми на цю глибину положили ріпак, <laughs> ми вже отримали сходи. Ти поняв? Але подивись, сама структура ґрунту. Ти знайдеш таку структуру ґрунту там, де плуг робить?
Такі.
А в нас кругом така структура ґрунту у нас кругом, по всіх полях. І це глибина, ну скільки? Ну все, давай.
А давайте візьмемо рівень.
От рівно на лопатку. Скільки це сантиметрів?
Та десь порядка 10, ну 12 може максимум.
Ну, 10-12 сантиметрів.
10-12 сантиметрів.
У нас є волога. А тепер пішли, де один раз пройшов він. Ось ось стаємо тут. От тут. О, ні. Тут один раз.
Але все одно структура ґрунту в тріщинах, да.
Але та я ж тобі за що кажу, подиви. Подиви, це не тріщини ті, що від жари, що, блядь, рука влазить і отако йде полоса. А це подивися, бачиш? Де? Ну, оце тільки ризик ще є, що то, от, ризик того, що це, того, що якщо ми, що волога, яка буде приходити до нас, вона буде ниряти на дно.
Що та волога в ті щелі потікає, то
Вона на глибину буде ниряти. І тому нам треба, якщо сіяти після магії, ой, після ZEVS. Якщо сіяти після ZEVS, треба мати техніку для того, щоб буквально там за 2 дня посіяти.
швидко посіє.
Да, швидко, раз зайшли і посіяли, швидко. Ну, це ZEVS. За рахунок оцього блока, коли ти стоїш рядом, а він проїжджає, чувствується ота дрібіжання землі. І за рахунок цього воно то розрушує структуру ґрунту. А за рахунок волни, що вона така, бачиш, здорова, і швидкості. Він же на швидкості йде. Це скільки? 16-18? Да. Тут вони зробили <clears throat> Ну, во-первых, ці резинки, це дуже хорошо. Воно не так дорогостоюще міняти, якби вони металеві, якісь пружини робили, поняв, та пружина робить, робить, все одно ж у метала ж теж є усталость. О. Поставили ці штуки прекрасно. Ми в прошлому році, чуть-чуть ми робили там нею в прошлому році, то в соняшнику брали, зайшли, розчесало, картинку зробило. Після соняшника в один слід лучше виходить, ніж оце ось в два сліда.
Дійсно, як кажуть, універсальний дисковий агрегат, так як він і називається.
Да.
Спереді рубячий каток, ззаді дисково, ну, можна рахувати.
Ну я б просив Лукіча, щоб він дав завдання своїм конструкторам подумати на рахунок цієї передньої конструкції, щоб поставити сюди штригельну борону, щоб коли ми робимо по пшениці, нам оце не треба. Ми все зняли, 6 болтів розкрутили, зняли його, і вмісто цих 6 болтів, і на це місце з 6 болтами прикріпили секцію, на якій штригельна борона стоїть. О, бо нам вона не треба, оця штука, зараз, коли ми після пшениці робимо. А потім, коли вже переходимо на цей, переходимо на соняшники, то ставимо оцей каток, що ж його ставити? Рано почав, до обіду дав Олег, до обіду вже й поміняв. І все, і погнався далі робити. Соняшники зробили, почали збирати кукурузу, бо ми ним в кукурузі не робили, але ми попробуємо ним в цьому році в кукурузі зробити. Тобто від нуля відійти повністю, робити це. Він бере буквально там 8 літрів солярки. Він бере 8 літрів солярки на гектар. Понімаєш? А це, бля, і він вічний, тут нема чому убитися. Різинки все поміняв і поїхав далі. Все. Оце тільки в соняшнику. Підняв його, коли тут виробляєш, підняв, воно тобі не нужне. В ріпаку хорошо, після ріпака готувати площу, палку перебити. Опустив його, він перетрощує, все вщент перетрощує. Ну і катки прекрасні, катки картиночку роблять. Це самі удачні катки із усіх катків, що я бачив, де б лібо на якому агрегаті. Самі удачні катки.